І сказав він до них: по правді кажу вам, що деякі з приявних не скуштують смерті, аж поки не бачитимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі. А через шість день забирає Ісус Петра, Якова і Івана, і веде їх осібно на гору високу самих. І він переобразився перед ними, і стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, який білильник не зміг би так вибілити на землі. І з'явився їм Ілля та Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав до Ісуса: Учителю, добре бути нам тут. Поставмо ж собі три шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». І зараз, звівши очі свої, вони вже нікого собою не бачили, крім самого Ісуса. А коли з гори сходили, він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки Син людський з мертвих воскресне. І вони заховали те слово собі, сперечаючися, що то є воскреснути з мертвих. І вони запитали його та сказали, що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти. А він відказав їм: тож Ілля, коли прийде, попереду усе приготує. Та як же про людського сина написано, що мусить багато він витерпіти і буде зневажений? Але вам кажу, що Ілля був прийшов, та зробили йому, що тільки хотіли, як про нього написано. А коли повернулись до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. І гайно весь натовп, як побачив його, сполохнувся із дива, і назустріч побіг, і став вітати його. І запитався він їх: про що сперечаєтесь з ними? Йому відповів один із натовпу: «Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. А як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає зубами, скрегоче та сохне. Я казав твоїм учням, що прогнали його, та вони не змогли». А він йому у відповідь каже: «О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його». І до нього того привели. Як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним, а той, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною. І він запитав його батька, як давно йому сталося це? Той сказав: з дитинства. І почасто кидав він ним і в вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам поможи.
Ісус же йому відказав: щодо того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Зараз батько хлоп'ят зі слізьми закричав і сказав: вірую, Господи, поможи недовірству моєму. А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому: душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього, і більше в нього не входь. І закричавши та міцно затрясши, той вийшов. І він став немов мертвий, аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус узяв за руку його та й підвів його, і той встав. Коли ж він додому прийшов, то учні питали його самотою: чому ми не могли його вигнати? Він їм сказав: цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту. І вони вийшли звідти і проходили по Галілеї. А він не хотів, щоб довідався хто, бо він своїх учнів навчав і казав їм: людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють. Але вбитий воскресне він третього дня. Вони ж не зрозуміли цього слова та боялись його запитати. І прибули вони в Капернаум, а як був він у домі, то їх запитав: про що міркували в дорозі? І мовчали вони, сперечалися, бо проміж себе в дорозі, хто найбільший. А як сів, то покликав він дванадцятьох і промовив до них: коли хто бути першим бажає, нехай буде найменших, найменшим із усіх, і слуга всім. І взяв він дитину і поставив її серед них, і, обнявши її, він промовив до них: коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, той приймає мене. Хто ж приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене. Обізвався до нього Іван: Учителю, ми бачили одного чоловіка, який з нами не ходить, що виганяє ім'ям твоїм демонів, і ми заборонили йому, бо він з нами не ходить. А Ісус відказав: не забороняйте йому, бо немає такого, що ім'ям моїм чудо зробив би і зміг би небаром лихословити мене. Хто бо не супроти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє, ради того, що ви Христові, по правді кажу вам, той не згубить своєї нагороди. Хто ж спокусить одного з малих цих, що вірять, то краще б такому, коли б жорно млинова на шию йому почепити та й кинути в море.
І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її, краще тобі війти до життя одноруким, ніж з обома руками війти до гієнни, до вогню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти до життя одноногим, ніж з обома ногами бути вкиненому до гієнни, до вогню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. І коли твоє око тебе спокушає, вибери його, краще тобі однооким війти в Царство Боже, ніж з обома очима бути вкиненому до гієнни огненої, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. Бо посолиться кожен вогнем, і кожна жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Майте сіль в собі, майте й мир між собою.